Керівники О С Б Б з усієї України з'їхались до Львова. Голови об'єднань ділитимуться досвідом успішної роботи зі своїми колегами.
Всі вже сьогодні переконалися, що цей експеримент вдався, і О С Б Б – це є, власне, ця передова форма організації життя людей в будинку, яка об'єднує людей, де немає байдужості і де немає чужих проблем.
Також на форумі говоритимуть про реформування житлово-комунальної галузі, думатимуть, як зробити багатоквартирні будинки енергоефективними та як залучати додаткові кошти на розвиток О С Б Б.
За цих майже чотири роки ми відремо- позаміняли інженерні мережі, утеплили теплотраси, частково вже поміняли плитки на сходових клітках, поміняли поштові скриньки. А тариф на утримання будинків у нас менший, як в Л К П.
По закінченні дводенного форуму учасники напишуть пропозиції до профільних державних установ. Нагадаємо, лише у Львові за останні чотири роки створили двісті шістдесят сім О С Б Б. Загалом у місті працює майже півтисячі об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.